Міліція розповсюдила заяву, нібито на території Києва діють близько двадцяти структур, які мають усі ознаки злочинних угруповань екстремістського характеру. Одне з таких злочинних угруповань днями було ліквідоване. В зловмисників міліція вилучила арсенал зброї. Міліція перевіряє інформацію про те, що члени цього О З Г постачали зброю учасникам масових акцій. Частина зброї нібито зберігається в захоплених мітингарями приміщеннях.
Всіх злочинців затримано, у них вилучено сім одиниць вогнепальної зброї. Організатор цього угрупування був, був учасником так званого Євромайдану. Є докази, що ця група займалась постачанням вогнепальної зброї радикально налаштованим угрупуванням Майдану.
Ми можемо зайти на будь-який поверх і подивитися. Це повний абсурд, який навіть спростовувати є смішно.